Вдягнути вишиванку, розмалювати щоки у жовто-блакитні, сісти на велосипеда і поїхали святкувати. Так День українського прапора відзначають в Одесі. А велетенський 20-метровий стяг місцеві розгорнули на Потьомкінських сходах. Катерина Подінежна простежила, щоб ані зморшечки.
Поблизу пам'ятника Дюку велелюдно. Майстер-класи, музичні виступи, патріотичні фотосесії та безліч виробів хендмейд. Вишиванки з останніх найпопулярніші. Щоправда, коштують недешево – від 300 гривень до 1500 за сорочку. Майстриня зазначає, в кожній частинка душі та рік тяжкої праці.
Матеріал, бачите, який? Для вишивання спеціально. І через кожну цю, от так, от, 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 от так. І потім мережка робиться. 1200 я хочу. Вона не дорога, вона стоїть в Яремчі 1500.
Волонтери тим часом ловлять перехожих, чіпляють символічні жовто-блакитні стрічки й вимальовують прапор України просто на обличчі.
Ми можемо малювати прапор України, герб України, ну, тризуб. Ну, і робимо це на честь Дня Незалежності України, 20 років.
Кульмінація свята – колективне розгортання величезного прапора на Потьомкінських сходах. Завдовжки він рівно 20 метрів на честь 20-ї річниці незалежності. Цьогоріч у святкуванні Дня українського прапора взяли участь понад 500 одеситів. До підготовки фестивалю вишиванок долучилися майже 200 волонтерів та майстри з різних куточків країни.
І це чудовий флешмоб, організований одеситами. Він надихає на подальше зростання, на оптимізм і віру в майбутнє, віру в нашу державу.
На завершення активісти озброїлися знаменом і на велосипедах вирушили центром міста, вигукуючи на кожному світлофорі «З Днем народного прапора». Катерина Подінежна, Ігор Казанжи, Новий канал.